Друзі, всім привіт! Важлива інформація для українців в Польщі, для батьків, у яких є діти-підлітки в Польщі. Асоціація інноваційної та цифрової освіти за підтримки Дитячого фонду ООН і ЮНІСЕФ запрошують українських підлітків в Польщі віком від 12 до 17 років взяти участь у проєкті «Уроки для життя», завдяки яким ви отримаєте важливі навички, яким не вчать у школі, та нових друзів. Програма також включає уроки цифрова грамотність і безпека в інтернеті, фінансова грамотність і підприємницькі навички, профорієнтація, побудова подальшої освіти та кар'єри, soft skills, тайм-менеджмент, комунікація та психологічна стійкість. Курс триває 2 місяці з листопада по грудень 2022 року. Формат онлайн. Проходитиме навчання по суботах. Зареєструватися на курс можна за посиланням в опису під цим відео. Реєстрація триває до 10 листопада. До зустрічі!